Зараз відбувається ситуація, коли дуже багато експертів, політики пророкують другу фінансову кризу в Європі. Чи дійсно вона відбудеться, ми поки що не можемо знати, але те, що треба до неї готуватися, і Україні в тому числі, це факт. Як Європа буде виходити з цієї кризи, ми бачимо на прикладі Греції, що це процес дуже важкий, іноді навіть надання кредитів, надання грошей не вирішує питання. Це питання більше навіть не стільки фінансове, як психологічне. Люди, які звикли до певних соціальних стандартів, європейці, вони не хочуть обмежувати ці соціальні стандарти. Відбувається такий спротив. І тут саме дійсно психологічний момент дуже важливий для європейців, як вони подолають, зрозуміють, що для того, щоб мати майбутнє, треба поступитися певними соціальними благами. І в цьому контексті, звичайно, для України це дуже цікавий момент, бо є можливість побачити, що все ж таки не так все добре в Європі, і для того, щоб досягти навіть того рівня найбіднішої країни Європи, як то Греція, да, треба дуже багато працювати і до певної міри все ж таки орієнтуватися на Європу не з боку соціальних благ, а в першу чергу з боку роботи. Тобто, да, тобто якісна робота, ефективна економіка – це є запорукою того, що будуть якісні соціальні блага, а не навпаки. Звичайно, це звужує ринок збуту для українських товарів, бо Європі зараз не до цього. Але з іншого боку відкриває нам і двері до інших ринків, тобто ми повинні дуже серйозно займатися питанням входження в ринки Азії, які дуже швидко розвиваються, і Латинської Америки, і, можливо, навіть Африки. І цим треба дуже серйозно займатися, вивчати, якось налагоджувати стосунки. Тим більше, що, на відміну від Європи, ці ринки вони не політизовані, тобто не ставлять ніяких жодних політичних умов. Для них головне саме ця торгівля, і тому я думаю, що це дуже перспективно для нашої країни, особливо в даний момент.
Ну, ситуация в Европе напоминает э, вялотекущую болезнь. Есть попытки лечения проблем в Греции, вот, но все соглашаются с тем, что, скорее всего, это не, не кардинальное решение проблем, а некое эм, откладывание их на потом. И сама Европа уже осознала, что те проблемы, э, которые рассматривались как э, ключевые и угрожающие стабильности европейской валюты, они были э, преувеличены. Вот. И, по всей видимости, Европа не рассматривает проблему Греции как э, угрожающую стабильности э, валюты. Вот. Их скорее заботит то, что европейская экономика входит в фазу стагнации и замедления темпов экономического роста. И это может отразиться на Украине, поскольку Украина э, зависима от ситуации на внешних рынках э, и от того, насколько успешными будут экспортные поставки наших традиционных товаров. Это э, металл, это химия, это зерно. И поэтому э, представляется важным для, для Украины выработать комплекс мер, э, ориентированных не на э, проблему Греции, а на поддержку украинского экспорта и стабилизацию платежного баланса. Поскольку в конечном итоге от состояния платежного баланса зависит и состояние предприятий базовых секторов экономики здесь, в Украине, и стабильность национальной валюты, от которой, в свою очередь, зависит и стабильность цен, а значит и, и благосостояние всех украинцев в обозримой перспективе.